Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні на заняття я прихопила чарівну скриньку. Ось послухайте, яка чарівна музика лунає. Так співає скринька, а в ній метелики. Усі метелики відрізняються один від одного. До нас в гості завітали діти. Вони хочуть з вами пограти. Але перш за все давайте познайомимося з ними. Перша Марійка, поруч Андрійко, біля Андрійки Олеся і Михась. Діти обрали собі по метелику. Відгадайте, де чий метелик за допомогою міміки та посмішки. А ось і перший метелик. Як ви гадаєте, чий він? Так, Андрійка. Чому ви так вирішили? Вірно, тому що в нього посмішка на обличчі. А чий же це метелик? Так, Марійкин. Чому? Та тому, що в неї настрій радісний. А ось іще метелик прилетів. Чий він? Ви, напевно, здогадались, що це метелик Олесі. Наступний метелик. Хто обрав цього метелика? Так, вірно, Михайлик. Чудово! Ви відгадали всіх метеликів. А що вам цьому допомогло? Так, посмішка й міміка дітей. Погляньте на три малюнки, на яких зображені три різні краплинки води. Що ви побачили? Так, перша краплинка весела, адже ротик у неї усміхається. Друга краплинка сумна, тому що у неї куточки ротика опущені донизу. А яка ж третя краплинка? Третя краплинка сердита, адже вона показує зуби. Добре, весела, сумна, сердита – це настрій краплинок. А який ще буває настрій? Поганий, радісний, зіпсований. Коли у людини буває веселий настрій?
Так, коли дарують подарунки, коли буває свято, наприклад, день народження, коли людина здорова, коли людина має сім'ю. Правильно, а коли настрій сумний? Подумайте і розкажіть мені. Коли щось болить, коли хтось хворіє, коли зламалась улюблена іграшка, коли немає друзів. Діти, настрій впливає на здоров'я людини. Коли у вас щось болить, вам боляче і сумно, не хочеться веселитися, тому треба берегти свій настрій, а також настрій тих, хто перебуває поруч з вами. Але настрій буває не тільки у людини. Розгляньте три малюнки із зображенням моря. На всіх малюнках настрій у моря різний. Уважно погляньте на малюнки і скажіть, де живе спокій, де море хвилюється, де море вирує. Так, на цьому малюнку живе спокій, бо світить сонечко, не дме вітер, хвилі маленькі, рівні. Тому можна зробити висновок, що море спокійне. Про таку погоду кажуть, на морі штиль. А на цьому малюнку подув вітер, на морі з'явилися хвилі, тому можна сказати, що море хвилюється. Про таку погоду кажуть, на морі бриз. На цьому малюнку що ви бачите? Так, сонечко заховалося, на небі з'явилися хмари, пішов сильний дощ, подув сильний вітер, хвилі на морі високі, море дуже хвилюється. Про таку погоду кажуть, на морі шторм. Ви побачили, що море також має свій настрій. Настрій є у тварин, комах, дерев, квітів. Навіть повітря має свій настрій. Пропоную погратися. Я називатиму настрій, а ви його показуватимете мімікою. Покажіть веселий настрій. Зараз вам сумно. Ви сердиті.
А зараз ви здивовані. А що показує цей смайлик? Так, молодці! На цьому наша зустріч на веселому настрої закінчується. Ми сьогодні добре потренувалися управляти своєю мімікою, згадали, який настрій буває у людини, від чого він залежить. Також дізналися, що настрій буває не тільки у людини. Давайте разом побажаємо всім дітям здоров'я, щоб вони були розумними, веселими і щасливими. Пропоную пригадати наші краплинки на початку заняття і намалювати свою краплинку з настроєм, який є цієї миті у вас. Чекаю на ваші фото з малюнками. До наступних зустрічей, малята!